Я не можу утримати сліз, тому що в мене сльози радості. Місто не, не тільки фонарі включили, а й підсвітка у нас на домах світиться. Це так було до війни. Ха-ха. Класно. Фонарі, підсвітка дом, домів. Мене питали, з якого я міста. Ось Кам'янське. Ого. Боже, як воно круто, як воно класно. Ого. Ось так ми жили до війни. Ух. Класно, люди знімають теж. Сьогодні у нас е, неділя. Але яка різниця? Я хочу пам'ятати це. <laughs> Я не можу, я знову зараз розплачуся, як ота дурна якась. Так, потрібно виправлятися не домів, а будинків. Це круто жити в Україні. Блін. <laughs> Знаєте, зараз хочеться так заспівати пісню «Геть з України, москаль некрасивий, геть!» А так і буде. В наш міський парк теж включили підсвіточку. Ого. І наші знаки зодіака теж з підсвіточкою. Тавтології стільки капець, але ж. Як, як красиво, як гарно. Знаєте, хочу сказати, от до війни раніше якось це було звичайні речі, так повинно бути. А зараз ти цьому радієш, як мала дитинка. А знаєте, що хочу вам зараз показати? Е, я дерева обходжу. А, воно не буде видно. На Новий рік вішали гірлянду на будинок. І забули зняти. І, мабуть, знаєте, як виходить, ну ви побачили ось там. От. І якось так дивно виходить, що якось життя зупинилося у лютому місяці, бо ця гірлянда, вона висіла на Новий рік. І частину були зняли з адміністративного будинку оце.
А частина ще залишилася. Я розумію, що це все буде зніматися, що воно так не буде. Але ж знаєте, от як включили світло у місті у нас, так і ми бачимо те життя, яке було у лютому. Капець. Ух, як класно. Ну що, до скорої зустрічі в міському парку. Всі ходять, фонарики фотографують. <laughs> Я людей просто не знімала, ну навіщо? Але ж всі ходять і отак, хо-хо-хо-хо, і я так зроблю. Отак всі робили, і я так зроблю. І ти так йдеш, і навіть ліхтарик не потрібно вже включати. Якось так, ну, непривично, але круто і класно. В мене емоції. В мене такі емоції, що я вам передати не можу. Друзі, усім привіт! Знаєте, зараз якось іду і думаю, це я ще не монтувала відео з вчорашньої моєї вечірньої прогулки. І там, де в мене сльози радості. І думаю, ну, мені радісно, а десь там прилетіло. І як можна тут показувати свою радість, коли десь боляче? А потім думаю, а може іще хтось за нас порадіє. А і ще, знаєте, для когось це буде якась надія, що закінчиться і, і так не буде. І вирішила таки ж показати вам, ви тільки що бачили мою вчорашню вечірню прогулянку містом, мої емоції. І я вирішила, якщо в мене це йде від серця, ну як я можу це скривати? І мені дівчатка мої пишуть, і Алочка з мого міста, вона вже давно писала, але вже не пише, вже заспокоїлась. І декілька дівчат пишуть: Тань, ти видали відео, ти дуже відверта. Там, де ти дуже відверта, не відкривай свою душу, бо плюнуть. Видали. Або якось там скрий, або ще щось як. Ну, що я зроблю, якщо я от така, знаєте, я можу скривати все, ну що там буде одна готовка, уборка і ще непонятно що. Тому все йде від чистого серця і нічого видаляти я не буду так. Може, дуже відкрита. Ну, не знаю. Вже по осінньому одіти, одіта я, вже все. Не знаю, коротше, як показувати. Головне, що сумочка моя вже лавандова.
Скучила за нею. Вона зручна. Сьогодні... Ой, дівчата, а хто з мого міста, хлопці та дівчата? Сьогодні зайшла на сайт водоканалу, сьогодні п'яте вересня, понеділок. І там пишуть, що шостого та сьомого вересня е, будуть проводитись якісь профілактичні роботи, е, і не буде води в нашому місті. Ну, я не знаю, по області чи тільки в нашому місті. Не знаю. Ви так, ви таке чули? Ні, ну якщо вже на сайті пишуть водоканалу нашого, зверніть увагу. Так, зараз трошки хочу пройтись по магазинчикам. Підемо, подивимось, чи там. А чесно кажучи, мені потрібно купити хліба. М, яке сонечко сьогодні у нас. Хо-хо. Ось так. Оце, знаєте, про що подумала, якщо не буде завтра і післязавтра води, то щось треба їсти, приготувати таке, щоб хватило на декілька днів. Бо як ти будеш готувати, коли не буде води? З однієї сторони, а з другої. Не знаю. Коротше, подивимось. Бо в мене все по-справжньому, як воно йде, які думки в мене є. Про те я й кажу, з вами ділюся. Ну, а як же? А тільки що зателефонувала Владіку, кажу, що готувати, що б ти хотів? Він каже, щось на твій смак. Це, думаю, він мав на увазі відчепися. Знаєте, у мене інколи таке, ну що готувати, що готувати? От куколка якось не варе, кажу чесно. І кажу так, як є. Не знаю, щось, щось та і придумаємо. Головне, що настрій гарний. Дай Боже, щоб так і було. І у всіх, щоб так і було. Так, а зараз хочу зайти в Вайкік, глянути, що там на осінь є такого новенького. А в Вайкікі ось така куртка без рукавів. тисяча дев'яносто дев'ять. Багато людей. Всі кричать, штовхають. Ну, не штовхаються, це вже преувеличую трошки. Такі ось. Ось така вітровочка. Вітровочка теж тисяча дев'яносто дев'ять.
Вже знижки є на літню обувь. І кросівки вже такі. Ну так нічого, не знаю, як вони будуть за качеством. вісімсот двадцять дев'ять. Ну так, на вигляд начебто нічого. Е, джемпери п'ятсот сімдесят дев'ять. Блестять. п'ятсот п'ятдесят дев'ять отакі кардігани. Ну, тепленькі. З карманчиками. Так, а це я в Інтертоп зайшла. Тут такі за знижкою є сумочки, браска. Вони класні, через плече, але ж захована ж. Хлястик захований. В яку ціну зараз подивимось. Нормальна ціна, сімсот шістдесят чимось. І знаєте, в мене є така сумка, вона дуже зручна, дуже. І туди багато чого влазить. Знижка вже на літню обувь. <laughs> Ось сумочка прикольна. Скільки вона? Тоже сімсот чимось. Ну, прикольна, ну незручна, бо вона кругла і ну, так не дуже багато туди буде поміщатися. Одяг на зиму вже. Ну, літнє вже все зі знижкою йде. Знижка на літнє. Може, комусь треба. Дехто, знаєте, взимку купує літнє. І так далі. Це я в Інтертопі була тільки що, а не звернула увагу. Ось такі джемперочки є. Не знаю, в яку вони ціну. Я так подивилася, тут ціни немає, тому. Але ж думаю, <laughs> прикольно.
А я зараз прийшла в ювелірний і пригадую, десь у мене там є сережки, я купувала о, з колечком. Боже мой, я про них і забула. Це срібло з пластинкою золота і колечко. О, це в мене в тривожному чемоданчику десь лежить. Надо зараз при... буде прийти додому і знайти. А я тільки помітила, думаю, що воно таке, якась екібана, а це дерево, його вже декілька разів пиляли, пиляли, а воно все одно росточки такі дає. А я думала, якась екібана, думаю, щось вони з пенька зробили, а ні. Ось, знаєте, приклад того, що все буде добре і як би там що не було, але проростемо, і буде все, і все буде класно. Так, мої дорогенькі, ну як вам сьогодні наш шопінг-влог? Пройшлись по магазинчикам. Знаєте, десять градусів тепла у вересні – це зовсім інше десять градусів тепла у березні. Бо сьогодні десять градусів, вже дванадцять. І знаєте, на сонечку тепло, навіть хотілося піджак зняти. А так, у тіньочку якось так прохолодно. Ну нічого, зараз покажу, що я купила. Я ходила за хлібом. Отакий хліб у нас по сімнадцять гривень. Батон Європа нарізний. Ну я ще не брала, але це він там не білий, а такий. Хочеться. Далі купила три, так, три філе курінних на сто шість гривень. Так, ем, тут три половинки. Три половинки, сто шість гривень. Я сьогодні вже не буду це показувати, просто зараз зроблю і все. Я зараз замариную, воно так трошки полежить, спеції, які вам подобаються, і ціле, і з обох сторін прожарю, і потім буду різати, як знаєте, як ковбаску. А ще в мене була така ідея, коли я була в магазині, я вагалась, що брати, от куряче філе або печінку курячу. І я думала, знаєте, зробити такий паштет, е, е, лук, морква, ну, якщо ви любите болгарський перчик, це все обжарюється, додається туди печіночка, вона обжарюється, можна сливками, можна молочком залити. І так протушується, а потім блендером просто збиваєте і спеції, які вам подобаються.
І я думала, може такий паштет зробити, знаєте, і потім так, на хліб намазав і вже поїв, коли води немає. Ну, мені печінка якось не дуже сподобалась. Що я ще взяла? Баклажани. Кульочок порвався, випав один. Три штуки на тридцять дві гривні. Ну, такі нормальні. І моркву взяла. Ні, думаю, що я буду розморажувати по дев'ятнадцять гривень. Це я в сільпо купувала. Я взяла, думаю, мені зараз приготувати, якраз помию все, а та, та хай лежить. То буде свій час. І яблучка взяла на двадцять гривень отакі от. Кілограм двадцять і тут майже кілограм двадцять. Зелені. О, у мене там сметанка. Срок придатності треба буде глянути. Якщо сьогодні чи завтра, то може ми щось і спечемо. Ось так, мої дорогенькі. Я зараз хочу піти, знайти своє. От, те, що я казала, заходила, я не знаю, чи я зайшла в ювелірку, от іноді ти щось робиш ем, якось так на автоматі. І я не знаю, мені там ні, нічого не потрібно було. Я лише зайшла і зайшла для того, щоб згадати, що в мене щось є. Бо я, ну да, оце обручка, оці сережки, цепочка, вона не знімаема. І все, а то ж там лежить. І хочеться щось такого, знаєте. І поступово, знаєте, може, може я буду не права, але в мене таке враження, що якось поступово повертаєшся до мирного життя. Ну, я розумію, що це ще, ну, таке відчуття. Тому що, знаєте, коли світло включили, потім зараз тривожний чемоданчик, я про нього згадала, і зараз там кое-що я буду доставати, дістану від тіля. А потім, дай Бог, нам гарних новин. Ось так, мої дорогенькі. Так, зараз почекайте, і я піду принесу це. Угу. Ну що, недовго чекала? Я швидко. Щас, де воно тут? Така сережечка. Це срібло з пластиною золота. Ти як одягаєш? Е, зараз. Ти як одягаєш, начебто золото, але ж серебро. Ось так от. Не знаю, видно, ні? Я за ними скучила. Я їх сьогодні буду носити.
Якраз під, перед, перед війною купувала. М. М. Якось так. Не знаю, видно, не видно. Ось так, мої дорогенькі, дякую, що ви сьогодні були зі мною. Зараз я буду готувати. І це я покажу вже в наступному відео. Добре? Це буде окреме відео, тому що такі всі теми мішати в одну купу. Не знаю, мене, я, я зараз кажу не те, що я думаю. У мене стільки емоцій класних. І з Миколаєва Вікторія написала під відео там, де да, зима буде складною, але українською. Дякую вам за ці слова. Це дуже важливо, що зима у нас буде українська. Обов'язково. Незважаючи ні на що. Боже, все, хватить, Таня. Я не знаю, на, треба себе готувати до гарних новин, тому що якщо ми почнемо їх отримувати, а вже так потрохи починаємо, і якщо ми такі незначні моменти, коли світло дають у місті, і ми плачемо, і дівчата написали, у них теж така реакція, і дякую вам за це, що ви зі мною відверті, для мене це, для мене це важливо. Дякую вам. Тому якщо будуть такі новини, які гух, <laughs> Тася написала, нап'ємося, та дівчата. Тоді ховайся, хто може, в нас просто будете зносити дах якось так. Ладно, мої дорогенькі, все буде добре.